У мене руки трясуться, може бути розуміти.
Что, не сильно глазки там?
Колеги, ми вам хочемо подякувати перед врученням. Особисто хочу подякувати нашій групі, всім вам за те, що ви до нас дісталися, хоч були логістичні питання. Дякуємо, що ви приїхали. Ми сподіваємося, що цей тренінг був дуже для вас корисним, що ви отримали інформацію. До речі, ви, ви питали, по-моєму, вчора на онлайн-лекції, коли Рольф виступав, ви питали про контакти. Я вже маю контакти, я надішлю контакти людини в нашу групу, можливо, комусь іще буде цікаво.
Добре.
Якщо є ще потреба в якихось контактах з будь-яких наших лекторів або е, локацій, де ми були, будь ласка, звертайтесь, ми знайдемо для вас все необхідне. Е, активно, будь ласка, користуйтесь нашим чатом, ми туди надішлемо і презентації всі, і фотографії за сьогодні, за завтра. Також, можливо, хтось не чув, оця остання лекція Юрія Конкевича, він редактор «Район за кордон», він має дуже великий досвід висвітлення саме європейської тематики, стосунків України, Є С і так далі. Він хотів трохи поділитися цим досвідом. Ми обов'язково цю лекцію організуємо онлайн, просто в Зумі, в вечірній час, можливо, протягом цього тижня, треба запитати по часу, як буде в нього, і її запишемо. Тому ми вас запрошуємо в чаті, ви зможете приєднатися або подивитись запис, вона не пропаде. Також хочу вам нагадати, що якщо ви будете робити дописи, публікації або в соціальних мережах, або у ваших виданнях, згадайте, будь ласка, що це було організовано представництвом Є С в Україні. Ось, і будемо дуже вдячні, якщо ви поділитеся лінками або в особисті, або в нашому чаті, бо ми їх всі збираємо, читаємо, радіємо, <laughs> коли пишуть, тому будемо дуже вам за це вдячні.
А ви м, поставте в групі теги, за якими, ну, можна буде просто до- додати в ці
Так, обов'язково. Ми надішлемо, так, так, надішлемо сторінки представництва Є С у Фейсбуці, в Інстаграмі, що ви зможете затегати.
в мережах. Угу.
Так, це обов'язково. І ще хотіла е, таке оголошення сказати, і теж надішлю інформацію в наш чат, що в межах кампанії, освітньої кампанії представництва Є С, ми сьогодні трошки долучилися, е, анонсований конкурс журналістських робіт про освіту. Тому якщо ви будете писати про якісь, якусь із локацій, де ви сьогодні були, або просто знайте, що ви можете подати е, свою статтю на конкурс, інформацію надішлю детальніше в чат.
Угу.
Так, е, передаю тепер слово пану Ніколо Гаспаріні, ви вже його знаєте. Якщо ви маєте, може, якісь ще додаткові питання до нього, бо в нас з'явилось трохи часу, або ще... Так, так.
А якщо це буде а, матеріал про освіту, ну, можливо, для дорослих, м, чи тільки з локацій, на яких ми побували?
Ну, там всі правила прописані, ви почитайте, там не тільки з локацій, де ми побували, ні, але чи підійде саме такий матеріал, як ви плануєте, почитайте, будь ласка, в правилах детальніше.
А, тоді. Так, так.
Так, і вас чекають сертифікати ще сьогодні.
So if just a, a little, a few words from my side uh, that I wanted to have with you to thank you for your time and uh, your uh, energy that uh, you devoted to this uh, seminar.
Так, я допоможу трошки з перекладом. Ніколо, ще раз також вам дякую за ваш час, за енергію, яку ви вклали в цей семінар, за вашу залученість активну.
So we organized this seminar in the framework of the campaign Together We Grow and We Learn. And we started the seminar in hotel and in a hotel, and we finish in a lyceum.
Мгм.
So I think uh, this is also uh, reflecting this uh, spirit.
Мгм. Е, Також це, цей тренінг е, цього разу так сталося, що він об'єднався з кампанією, яку проводить представництво освітньою кампанією «Разом ми навчаємося і зростаємо». І дуже символічно, що ми розпочали нашу зустріч вчора в конференц-залі готелю, а завершуємо її тут в ліцеї в навчальному закладі.
And I can only reiterate what I said yesterday, what uh, Rémi Duflo said today, on the importance of your role, the importance on your role to sp- explain the European Union, and we will be always uh, there as the European Union delegation on your side if you need help to explain better the European Union to your uh, audiences.
І також хочемо ще раз наголосити те, що і Ремі вчора е, казав про дуже важливу вашу роль в тому, щоб доносити інформацію про ЄС в Україні, розповідати більше. І е, представництво ЄС буде завжди на вашій стороні, буде підтримувати інформаційно, контактами і так, як вам буде потрібно, тому звертайтеся.
Olga already uh, created a Telegram uh, group. Uh, I'm, I will be there present if you need information. Of course, I will use a translation tool, but uh, I'm there to answer to your question, and I will be your contact point to the E U uh, delegation press service.
Угу. В нашому чаті Ніколо вже є. Він буде бачити всі ваші повідомлення за допомогою Google перекладача, якщо потрібно, зрозуміє суть і допоможе. Вже були в нас такі випадки, коли колеги зверталися за допомогою, і Ніколо безпосередньо давав відповідь. Тому
So it was only two days, very intense, I guess, a little bit of uh, uh, input on the European Union, and uh, we want to formalize uh, these two days with a, a certificate of, of attendance that uh, I will have the pleasure to give to you today.
і завершити ми хочемо формально. Ми хочемо подякувати вам також і сертифікатами, щоб ви мали підтвердження. Зараз ми їх роздамо в урочистій атмосфері. Ну, а кого немає, тому надішлемо. We will send to those who, yes, who are not here tonight.
Ah, not here. Uh, how do we want to start? I... Okay, let's start. So the first one is Yanini.
Яніна.
Yanina. <laughs> Thank you.
Дивись,
Yuri.
На мене, на мене, на мене, будь ласка.
Thank you. Юлі?
Юлія Калуш.
Юлія?
А там
Що, вже новий рік?
Дякую. Сергій.
Савченко.
Yes, there are two. Сергій. Дякую, дуже дякую. Дякую. Сергій Ермаков. Дякую. Дякую, дякую вам. Олексій.
Платонов.
Я.
Ще один.
Сейчас меня пострахуют.
Олексій Платонов немає, так?
Є, я, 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 я ж, я ж тут.
А, будь ласка, все, я вас не бачу за камерою.
Можна пару слов? Быстренько скажу.
Звісно.
Ще раз я нагадаю, хто не, не слухав, що я казав. Ми з Наталочкою з Миколаєва, столиця, Миколаїв, столиця Святого Миколая, резиденція. І ми от накануні Святого Миколая вам, вас вітаємо цим святом. Микола, Микола теж, теж фактично наш Миколаївський, можна сказати, по
What, what was that? I wasn't Mykolaiv.
Так що всім е, Новий рік, гарно встрітити.
It's your, your holiday tomorrow.
Ah, yes.
І щоб е, війна це закінчилася, це буде найкращий подарунок для нас усіх. Дякуємо за все, за знайомство, за всім.
Дякую.
And the journalists are from Mykolaiv, so also.
Дякую. Yes, yes, yes. yes. Alessio Novikov.
Олексій Новіков.
Он уїхав, да, отошел.
А, так, все добре, залишаємо.
Оксана.
Оксана Жалинська.
Жалінська.
Дякую.
Дякую. Наталія Романенко.
Романенко.
Романенко?
Дякую.
Дякую вам.
Сейчас пофоткаю.
На мене дивимось.
Дякую.
Надя е, Страшно.
Страшко.
Страшко.
Так і познайомились, да? <laughs> Без
Кого як звуть, щоб знати звідки.
Дякую.
Дякую. Маргарита Йозявська.
Yes, please.
Дякую.
Larissa Bilozerovi.
Because it's the uh, Білозерова.
Білозерова.
Дякую.
Дякую. Дуже дякую. Катерина е, Туробар. Рова? No. So, <laughs> Дмитро
Колос.
Турбара.
Трошки ближче ж станьте, що ж ви так. Супер.
Ganna eh, Sapojinova.
Сапожникова.
Sapoznikova.
Турбара.
Sorry for uh,
Ну, це відмінюється воно.
not being able to pronounce it.
Туру, на, на ту, туру, на перший наголос. Турубара.
Thank you. Anastasia Zvarko.
На А. Турубара.
І Олеся Пасічнова.
Пасічний. Угу. Олесь Пасічний.
Пасічний.
Просто в родовому відмінку там написано.
Дуже дякую.
Дуже дякую.
Приємно.
Дуже дякую.
Добре.
Вибачте, а той, кому не дістався сертифікат, що робити?
А як так сталося?
Не знаю.
А скажіть, будь ласка, може.
Ілона Теслицька.
Так, ось є ви в мене. Вибачте, що я.
Миколай приховав.
А, так, це щоб інтрига була, так.
Драма, драма, треба драма, щоб була.
Also for you, you deserve it.
Ваш сертифікат в Миколаєві.
Дякуємо.
Good luck.
That's all.
That's all? Okay. Just last word. This, I hope, is only the beginning. In the sense that I would like to stay, continue to stay in contact with you and uh, feed each other with information.
Сподіваємося, що це лише початок, тому що Ніколо хоче залишатися в контакті з вами і щоб одне одного ви наповнювали інформацію. Він вам надсилатиме цікаві інформаційні приводи, і ви також діліться, будь ласка, або запитуйте, що цікаво.
My project, my wish is to create a big community of people like you who attended the regional media seminars and then uh, stay in contact and organize uh, events uh, with all of you.
Так, у Ніколо є ідея, для, щоб створити велике ком'юніті журналістів, як ви, всіх, хто вже побував на наших тренінгах або ще буде. І ця ідея втілиться в життя наступного року, це вже ми точно знаємо, бо вже починаємо планувати, тому залишаємося на зв'язку.
And if you have ideas on how to do this, how to stay in contact, uh, how to exchange information, Please uh, share your ideas uh, and uh, inputs. Uh, if you have an article that is particularly important, interesting about the European Union that you want to share, don't hesitate. I would really like to have this uh, uh, platform, this group, uh, to be very active, but uh, up to you. And thank you very much for your time. And it was a pleasure to meet you. Thank you very much.
Thank you. Thank you.
Якщо раптом у вас є ідеї, як найкраще побудувати цю інформаційну платформу цю, бо ми маємо свої ідеї, але пр- пропонуйте, якщо ви також їх маєте, щоб дійсно це було і корисно, і для вас, і, ну, і для нас теж.
Інтересно, ми допоможемо.
Так, так, будь ласка, активно поширюйте інформацію.
Так, так. Дякую.
Угу.
Дякую.
Дякуємо вам за участь.
Дякую.
Тож ми, яку